У далекому засніженому лісі живе надзвичайний дідусь. Він володіє магією, творить дива та дуже любить малюків. Хто ж цей чарівник? Вікуся, Ярославчик, вітаю вас у себе вдома. Який же я радий вас бачити. Я так обожнюю спілкуватися з дітлахами і дуже щасливий мати таку чудову роботу. Адже здійснювати ваші найзаповітніші мрії це моя улюблена справа, і допомагає мені в цьому. Чарівна книга, яка розповідає про кожного малюка щось цікавеньке. І нещодавно я там бачу саме ваші фотографії. Зацікавив? Ще пак! Добре, ходімо зі мною, я вам все покажу. Це моя бібліотека. Тут я зберігаю інформацію. Про всіх, всіх дітлахів, давайте спробуємо знайти щось і про вас. Так, це не та, це теж не та. Та де ж вона? О, що мені робити? Ніяк не можу знайти вашу чарівну книгу. Дідусь вже геть старий став і нічого не бачить. Може, ви мені допоможете. Допоможете? О-хо-хо-хо, молодці! Тоді подивіться уважно на полицю і скажіть, яка книга виділяється поміж інших. О-хо-хо-хо, І справді, ось же вона. Дякую вам, дітки, за уважність. Так, подивимось, Вікуся. Я бачу, що ти любиш співати. Ха-ха, дуже добре. Ярославчик, я бачу, що ти любиш танцювати. Ви, молодчинки, продовжуйте в тому ж душі і ніколи не спиняйтесь на досягнутому. У вас все вийде. Я спостерігав за вами цілий рік і знаю, що ви були слухняними і чемними, тож можете не переживати. Без подаруночку ви точно не залишитесь. О, снігова моя голова! Що ж це я досі не засвітив вогники на моїй ялинці? Дивіться, яка красуня стоїть. Ну що, давайте запалимо нашу ялиночку. Один, два, три, ялиночко, гори. О, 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 о. Так щось не працює. Чекайте, адже вас двоє. А це значить, що ви можете мені допомогти засвітити нашу ялиночку. Перевіримо, чи володієте ви магічною силою. Разом зі мною кажіть чарівні слова. Один, два, три, ялиночко, гори. Домовились? Ха-хо-хо, -ха -ха. молодці! Один, два, три, ялиночко, гори! Так? А хто це мало каче з'їв? Давайте ще раз, але голосніше. Домовились? Один, два, три. Ялиночко гори! Дякую. Без вас я б точно не впорався. Новий рік вже зовсім скоро, а в мене ще так багато справ залишилось. Переглянути усі листи, запакувати подарунки і перенести їх у сані. О, хо, -хо лишенько! Я ж геть забув, мої помічники олені ще досі сплять після обіду. Адже я їх добряче нагодував, щоб вони були бадьорими та енергійними, і ми змогли розвести всім, всім подаруночки. Піду мерщій їх будити, а ви поки що прогуляйтеся по моєму будиночку. В мене ще так багато цікавих новорічних прикрас. Вікуся, Ярославчик, тільки нікому не розповідайте. Нехай це буде наш маленький секрет. Добре. Я знаю, що не можна куштувати багато солодкого. Краще вдома взагалі не тримати печиво, бо не можу втриматись, щоб не з'їсти шматочок. хо хо Вітаю вас з Новим роком і бажаю, щоб здійснились усі ваші мрії. Пізнавайте світ і розвивайте усі свої таланти. Слухайтесь батьків. Ну, а батьки, нехай трішечки слухаються вас. Щастя і успіхів вам у новому році!